Тарарарам, як ви вже поняли, у мене буде шаурма, а робила її Крістіна. Я сьогодні в гостях. І що? Четвертий день без солодкого. Погнали! Одеська шаурма оддихає. Доїхала до Рідінга, чуть не заснула. Не випила кави зранку, енергії ноль. Ноль. Капля кави попадає до мого організму, і все, живчик просипається. Така краса. І я своїм домашнім якимось лавашом буду їсти, тому що я голодна. Це опять як я не їла. Гриби. Добре. Я вже вдома і хочу з вами поділитися своїми враженнями. Сьогодні четвертий день, як я не їм солодке, а саме це не п'ю там сладкі водички, торти, батончики, там снікерси. А я фрукти їм, їм обичні продукти, в яких міститься цукор. І хочу вам сказати, що мені сьогодні було максимально важко гуляти, тому що коли я проходила якісь там кав'ярні, магазинчики, де продавались тістечка, випічка, хотілося мені солодкого. Задавала собі питання, а чому я хочу солодке, що воно мені дасть. Я взяла з дому банан і замовила каву і пила банан з кавою. Мені було добре. Бананом я закрила свою потребність в сладкому. Сама кава з молоком мені вже сладка.
Круто, знаєте.
Ну і що, четвертий прийом їжі. Я дуже рада, що я змогла побудувати стосунки зі своїм мозгом. Те, що ми справились четвертий день без солодкого. Ура!